Засідання у форматі "Рамштайну" вирішили відкласти. Про це повідомляють джерела "Радіо Свобода" у штаб-квартирі НАТО. Цими вихідними в Німеччині президент Сполучених Штатів планував зібрати лідерів усіх країн, які підтримують Україну зброєю. Їх близько півсотні. Але, як відомо, Джо Байден скасував візит до Європи через ураган, що насувається на США. Що тепер буде з так званим планом перемоги Зеленського, який він хотів презентувати колегам на авіабазі в "Рамштайн", і коли тепер партнери зустрінуться, кореспондентка "Радіо Свобода" Зоряна Степаненко розкаже.
Нова дата зустрічі невідома. Все, що ми з'ясували завдяки обізнаним джерелам у штаб-квартирі Альянсу, неуповноваженим давати коментарі ЗМІ, це те, що 12 жовтня засідання у форматі «Рамштайн», яке скликав президент Байден, не буде. Причина – відсутність лідера, що головує. А коли відбудеться, партнерам ще доведеться домовитися. У форматі «Рамштайн» представники країн-учасниць збиралися, як пам'ятаєте, десятки разів та жодного разу на найвищому рівні. Мав бути дебют. Джо Байден планував приїхати до Європи, щоб домовитися з союзниками щодо подальшої стратегії щодо підтримки України.
NATO must and will do more to help Ukraine.
НАТО має і робитиме більше, щоб допомогти Україні.
Russia continues to carry out massive strikes against Ukraine's critical energy infrastructure.
Росія продовжує завдавати ракетних ударів по критично важливій енергетичній інфраструктурі України. Україна може увійти в найважчу з початку повномасштабного вторгнення зиму.
Ukraine could be facing its toughest winter since the full-scale invasion began.
На тлі труднощів України на фронті і нечітких перспектив фінансування від партнерів гучніше звучать голоси, які закликають Київ до переговорів із Москвою. Західні ЗМІ повідомляли, що, можливо, Україні запропонують зараз конкретику щодо членства в НАТО, нібито це частина більшого плану завершення війни. Київ у відповідь може погодитися, що Росія тимчасово контролює окуповані території, а повертатимуть їх дипломатичним шляхом. Писала про це, наприклад, газета Financial Times. Оглядачі та експерти проводили паралель із західнонімецькою моделлю членства в НАТО. Західна Німеччина приєдналася до Альянсу на 30 років раніше за Східну, яка стала його частиною після падіння Берлінської стіни. Утім, джерела Радіо Свобода у штаб-квартирі Альянсу на умовах анонімності говорили нам, що питання членства України в НАТО, як і раніше, розділяє союзників і нічого тут не змінилося.
Yesterday. Right now, we have to strengthen Ukraine's position on the battlefield.
На авіабазі в Німеччині Володимир Зеленський планував презентувати свій план перемоги ширшому колу союзників.
As you said, we have a G7 plus meeting on Ukraine's reconstruction with more than
Блумберг повідомляє, буцімто український президент також мав продемонструвати їм більшу гнучкість у питанні закінчення війни. Публічно, нагадаю, керівництво України заперечує можливість територіальних поступок, але розмови про це на різних рівнях ведуться, попереджав голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Ключовим залишається питання, як війну справді завершити, а не зупинити на якийсь час. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+,1.